Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас новий день і я починаю зі сніданку, ще темно за вікном, але діти пішли до садочка та до школи, а я приступаю до сніданку. Сьогодні просто все буду робити яєчню, нічого такого. Єдине, що чоловік купив дуже смачне авокадо. Було за такою класною ціною і, знаєте, якесь аж пощастило, бо не гниле, а прям вдале-вдале. Тому підсмажую яєчка, буду нарізати овочі і буду е, снідати. Я не дуже полюбляю яйця останнім часом, чомусь мені від них не дуже аж добре, <laughs> не знаю, чому так. Е, взагалі якесь таке легке отруєння і почуваю себе не дуже добре останнім часом, весь майже тиждень е, ну, така прихворіла трошки. Тому, е, хоч і роблю такий досить великий сніданок, але чомусь майже половину не можу доїсти. Хоча я не, не скажу, що я так сильно там слідкую, ні, навпаки, я їм все. Але якось так складаються обставини, що зараз я їм все менше і менше. Взагалі у нас в понеділок трапився такий неприємний випадок у сина в школі. Він отруївся чимось, і я абсолютно не розумію, чому, тому що вранці він нічого не їв, з вечора ми все свіже їли, і це трапилось до сніданку в школі. Тобто, як таке могло трапитись, я не розумію. Він себе погано почував, зараз уже все добре, але ось такий був випадок. І після того, через два дні я себе стала не дуже добре почувати, але в силу того, що я доросла людина, в мене сильніший організм, то якось ще протрималась. Тобто, ну, в мене таке було зовсім легка нудота, ось е, біль в животі, але не серйозніше. А от дитина, ну, просто погано дуже почувалась, ну, правда, один день це все було. Ось, і я слідкую за всіма датами, я не, не беру там просрочені якісь продукти, тобто у нас все свіженьке. Я не знаю, як таке могло трапитись. Словом, тепер потрібно бути ще більш уважним до е, дієти, до того, як ми харчуємося, щоб, не дай Бог, знову не отруїтися. І ось такий у нас виходить сніданок, ще порізала перчик. Знаєте, це зараз сезон е, таких пластикових несправжніх овочів, зелені, але вже як є, мусимо триматися. Я не дуже полюбляю консервовані овочі, е, тому що мені від них важче, але Ну так, стараємось не, не часто купувати ці резинові несправжні, часом беремо якісь зелені набори салатів і е, відварюю буряк, моркву, ось такі види овочів, щоб не сильно купувати ці всі хімічні. Роблю каву. Останнім часом теж відмовляюсь від кави, це так якось співпало, що я тоді робила каву, але вже е, ну, раз десь на два дні п'ю лише одну чашку, чашку, тому що маю тиск. Ось такі вони ці роки після тридцяти, <laughs> хоча мені ще немає тридцяти одного, буде навесні. Е, ну і я вже завершую готувати. Це найшвидший варіант сніданку і дуже корисний, тому що тут є і вітаміни, і білок, і ситно, і корисно, і обов'язково кладу ще омегу та свої вітамінки. У мене це йдуть там добавки певні, необхідні мені. Ну і щодня дітям капаю вітамін Д три.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the
І маю ось такий стандартний, можна сказати, сніданок. Часом варіюю овочі, але приблизно так, що разом ми снідаємо. Тож смачного мені і тим, хто обідає, вечеряє або снідає також. Ну а після сніданку, звичайно, прибирання. Сьогодні присвятила час мийці, і, як ви бачите, дуже гарно сходять усі забруднення. Це я час від часу наливаю сюди доместос, він буквально на очах вимиває всі забруднення, дезінфікує, і я маю шикарно чисту мийку. Тож користуйтесь таким лайфхаком, тому що це пориста поверхня і доместос гарно справляється. І також хочу сьогодні помити свою плиту. Буває, от в мене просто закон, як тільки я відволікаюсь, одразу збігає. Це перший закон. І другий закон, як тільки Я накриваю кришкою, <laughs> одразу збігає. Я не знаю, я фактично ними не користуюсь, тому що як тільки накрию кришку, зразу збігає. Ось тому в мене було таких кілька казусів, і вирішила сьогодні прибрати це все, щоб не мозолило око. Не люблю, коли брудна плита, але і не люблю її прибирати. Користуюсь цим засобом Forte Plus. Непогано він справляється, але трохи видихався з половини пляшки. Але е, поки він у мене є, його буду і користувати. Е, також у мене закінчуються деякі засоби, і е, надалі буду шукати щось новеньке. Е, можливо, буду звертати увагу на екозасоби, тому що у мене пішла незначна алергія на руках. Ну, в принципі, вона взимку у мене завжди вилазить, можна сказати, на шкірі рук саме, тому, може, це і холод так впливає. Словом, щось воно такого екзематичного характеру, але я підозрюю, що я вже просто хімією собі трошки попалила <laughs> руки, і в мене таке алергічне щось могло вискочити. Тому буду берегтися і більше користуватись рукавицями. Ось, але все рівно часом не вбережеш себе, і цей засіб поганий ще тим, що його дуже довго потрібно змивати повністю. Тому, коли я вже втомлююсь, я беру звичайний паперовий рушник або серветки і витираю те, що не змила ганчіркою або мочалкою, тому що дуже сильно піниться. Фактично його потрібно не так багато, головне, щоб ця піна покрила, ну, всю поверхню, яку потрібно обробити. Але, тим не менше, як є, я дуже рада, що в наш час є помічники і засоби, які дозволяють е, якомога з меншими зусиллями е, справитися з будь-якими забрудненнями.
Показую вам свого незмінного <laughs> помічника. Маленький хворіє. Бачите, в свої рік і три місяці він залазить абсолютно на всі поверхні, і він на люстру хіба не заліз ще в нашій квартирі. Тому потрібно його, ну, всюди контролювати. Але він поруч, і я хочу чи не хочу, але мушу прибирати разом з ним. Старші діти в школі, в садочку, але поки вже записувала <laughs> звук, звук до цього відео, вже всі похворіли і дочка вдома. Ось так буває, не встигаю зняти, потім не встигаю записати звук, ну як є. Переходжу до пилососіння, також струшую з пледа різні кришки, тут діти бувають, приносять на собі. А також хочу сьогодні витерти пил на усіх горизонтальних поверхнях у цій кімнаті, тому що давненько цього не робила. І також поза кадром я полию вазончики. Помітила, що вазони, які не мають квітів, тобто такі листяні більше, на зиму, коли вони впадають в якусь своєрідну сплячку, починають трішки жовтіти. Я не думаю, що це пов'язано з холодом якимось саме в квартирі, тому що у нас досить стабільна температура протягом всього року, однак, мабуть, сезон так впливає просто якийсь період, і вони зовсім погано виглядають. Раніше в нашій квартирі було дуже багато вазонів, набагато більше, ніж зараз, ви бачите, але в якийсь період, але певний час, два роки назад, зі зрозумілих всім нам причин, я повернулася додому, і більша їх частина пропала, на жаль, зів'яли, тому я в чомусь розчарувалась, хоча я перед цим дуже гарно за ними доглядала і купила абсолютно нові горщики, якісні, керамічні, і, ну, власне, вкладала сили, щоб доглянути за ним, але, на жаль, сталося як сталося, вижила лише частина орхідей. Тим часом я помила голову і бігом приводжу себе в порядок. Волосся в мене тонесеньке, тому буквально <laughs> за дві-три хвилини я висушую повністю волосся.
Все, висохло. А ще хочу показати вам, які класні завдання попались в адвент-календарі. Потрібно було зліпити ялинку з пластиліну. І ми з сином, недовго думаючи, взяли різнокольоровий пластилін і почали ліпити. Це виявилось дуже захопливим завданням, і ми разом з ним зліпили дві такі красиві прикраси. Дуже погано.
Повертаюся від лікаря, була в невролога. Сказав все те саме, що й минулий раз. Тому навіть не буду нічого купувати, бо знаю, що не поможе. Ось. І з свекрухою їздила, вона перевірялася теж. Ну і повертаюсь додому. Давно так не їздила, мене так знудило в дорозі. Просто я ледь дотримала, щоб вийти на зупинці і не б'якнути е- прямо в автобусі. А ось тому я ще просто звикла їздити на машині. І зараз мені ну, прям реально дуже складно було сісти в маршрутку, в метро. Вуха позакладало. Кошмар, коротше, ще й так далеко. Десь, напевно, годину добиралася. Коротше, по цьому Києву, поки поїдеш, то так само, як в Житомир з'їздити.
Повернулася додому і приступаю до приготування обіду. Сьогодні буду робити печеню, іншими словами, жаркої. Це просто тушені овочі разом з м'ясом буду робити в мультиварці. Для цього мені знадобиться будь-яке фактично м'ясо потрібно, я взяла грудинку. І, на жаль, мені поклали в магазині якусь таку грудинку, що там саме сало. Можливо, хтось таке полюбляє, мені зажирно, і я довго не можу їсти саме, саме такий вид м'яса з салом, але чоловіку дуже сподобалося і він з задоволенням все з'їв. А також буду додавати овочі, цибуля, морква, чесник та картопля, ну і спеції, які ви полюбляєте. Все дуже просто, нарізаєте м'ясо, яке вам подобається, можна абсолютно любе, будь-яке, яке хочете. Його потрібно трішечки підсмажити, я буду прямо в мультиварці разом з цибулею. А овочі нарізати так, як вам зручно, і додати після того, як м'ясо вже трошечки, можна так сказати, візьметься з скоринкою або так трішки вже приготується. І ось тут я поки <laughs> розумію, що в мене <laughs> фактично половини м'яса немає, сама шкіра, ну вже як є, але вийшло врешті-решт дуже смачно. Я ретельно знімаю всі плівки, те, що не потрібно, і нарізаю на досить дрібні шматочки. Але головне, що дітям сподобалося, вони смачно поїли, і ця страва досить ситна, вистачає надовго, тому рекомендую.
Після того, як підсмажиться трошки м'яско з цибулькою, я додаю моркву, ще трішечки протушковую на цій гарячій, на цій високій температурі, а вже потім додаю подрібнені картоплю і ще частину можна там перчик або помідори, все, що ви полюбляєте, можна зелень додати. Та заливаю водичкою так, щоб повністю картопля вся була вкрита. І воно тушкується при температурі сто градусів майже дві години. Виходить дуже класна розвариста така картопля, смачна, м'яка, ніжна, ну просто супер. Діти мої обожнюють саме таку картоплю. Тому рекомендую, хто у вас там <laughs> має проблеми з зубами, не дуже любить жувати, оце саме та страва. І вона дійсно смачна, а мультиварка допомагає зменшити кількість посуду і, звичайно ж, часу, тому що не потрібно контролювати. Дуже люблю нашу мультиварку. Це Moulinex, і вона, можна сказати так, спроєктована, що підходить для приготування саме круп. Я купувала саме з цією метою, щоб Всі види круп, там навіть бобові, вона сама готувала і я не втручалася. Також тут є ступені, можна сказати, здорової їжі, якось так. Можна приготувати з найбільшою користю, таке, знаєте, альденте, <laughs> якось так. Або ж дуже-дуже розваристу їжу, таку просто вже м'яку-м'яку. І тоді вже, звісно, це менше користі, але підходить для тих, хто не може жувати. Діти мої граються тією мультиваркою, бо вона стоїть в певній шафі, і вийняли з неї якусь там запчастину, тому вона так дивно виглядає. Страва вийшла неймовірно смачна, вже показала вам. А поки готувала страву, то зрозуміла, що потрібно наточити ножі, і тому вийняла наше точило. Воно від фірми Windsor, так як і ножі. Ножі ми купували, ну, чотири чи п'ять років назад, я вже не пам'ятаю точно. І вони дуже класні, і це точило саме такої ж фірми. Хоча я ним точу всі інші ножі, які є в квартирі. Дуже воно круте, недовго потрібно мучитись, і ножики дійсно стають гостренькими. Тому, хто шукає якийсь недорогий і в тому ж також якісний подарунок, рекомендую вам звернути свою увагу на точила. Це завжди потрібний подарунок для господинь або господарів. І ще одна дуже крута покупка – це ось такий пісочний годинник для діток, щоб дві хвилини чистити зуби. Ми шукали саме цей пісочний годинник, ніде не знайшли, лише в команді з щіткою. І дякуючи такому класному подарунку, не потрібно ходити біля дітей з таймером, вони самі контролюють цей процес. Ну а я вже почала прибирати поверхні, а також витираю тут все і помітила ось ці проблеми з вазончиком, буду якось старатись його реабілітувати. Як бачите, наші іграшки <laughs> мігрували з підлоги на стелю, і їх уже немає хіба що, ну не знаю, хіба що на кондиціонері. А так всюди, де не глянь, є якась дитяча іграшка. Хоча в діток є своя ігрова кімната, однак вони все стягують сюди, звісно ж, тому що їм цікаво. Ну, а нам, батькам, доводиться лише з цим миритися і посуватися місцем. А ось, але нічого страшного. Я також помітила, що коли довго не протираю саме білі меблі, там такий наліт, неначе від пилу, і ну, ганчірка досить брудна, я б сказала, хоча візуально пилу непомітно. Тому я використовую свій засіб, це вода плюс оцет. Можна додавати спирт, можна додавати аромаолії, якщо хочете, або, наприклад, трішечки кондиціонеру, щоб пил не так сильно осідав на меблі. Однак я цього всього не додаю, лише оцет та вода. І нормально все справляється. Тому мотивую вас на прибирання, заряджаюсь сама. Давайте разом робити наші оселі затишними.
Привіт! У нас, як завжди, trouble на траблі. Не знаю, <laughs> якийсь такий був день, що все в одну купу. Я прийшла додому після того, як дорога вся була завалена, буквально завалена снігом, і ще й дощ йшов. Їхати коляскою було неможливо, було п'ять тривог.
Я забирала ще двох дітей з садочка із школи і коляскою везла, і приходжу, і чомусь, коли я відкривала ключем двері, я така подумала собі, зараз буде вода. Я відкриваю, і в два пальці води в коридорі. Ось тут. Прикиньте. <laughs> Це просто кошмар був. Я не знаю, що там таке. Зламалася пральна машина, я не знаю, чому і як. Зараз прийде майстер, буде виясняти. Я вимакала всіма можливими цими рушниками, ганчірками воду. Я дуже кричала, плакала, я не знаю, чому так все в один день було. Я дуже виснажилась і втомилась, і засмутилась, тому що фактично це нова пралка, їй там чотири роки, з яких ми один не користувались, бо не жили тут. І вона другий раз за весь час пускає воду. Я пустила так конкретно, добре, що я прийшла, бо, мабуть, би промокла до сусідів. Добре, що там плитка лежить, але деякі меблі під всмоктали е, цю вологу. І найгірше ще навіть не це. Там стояв EcoFlow. І добре, єдине добре, що я не викинула коробку, а в коробці він був на пінопласті. Бо якби він стояв на підлозі, і вся ця волога пішла в цю електроніку, ну ви розумієте, тут би була просто катастрофа. Зараз прийде майстер, сказав поставити коротке прання, будемо виясняти. Так, пускаємо прання на самий короткий, це у нас там тридцять хвилин. І треба дивитися, в який з цих періодів вода пускається. Зараз при наборі води, чи під час крутіння, чи під час віджиму. Що хочу сказати з приводу пральної машини. Е, прийшов майстер, який до нас вже приходив. Він ремонтував і не відремонтував морозильну камеру. Можете зрозуміти моє незадоволення, коли я його побачила. Ну, він нічого не зробив, взяв триста гривень і пішов. Згадав нас, згадав, що він не зробив. Вже рік пройшов майже там, ну не рік, там місяців дев'ять, мабуть, як він приходив кілька разів і не відремонтував. І ми тоді психанули, перестали просто до нього звертатись. Ну і тут нова проблема, майстер все той же, тому надіятися, що він там щось відремонтує, не надіюся. Поки що пралка не тече. Сказав дивитися і поставити прання, там спостерігати. І закінчується відео неймовірно сніжними, красивими кадрами. Дуже подобаються ці моменти, коли все-таки вкрите сніжком, хоча ходити дуже важко. Ну а ми зустрінемось зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе!